Колеги, перший день перезавантаження минув. Я вас вітаю. Залишилось провести рефлексію, як завжди. Говоримо про день сьогоднішній і про валізу вражень. Що було цінним, що здивувало, а що хочете взяти з собою на потім. Прошу.
Так, ну що було цікаво, що було, ми згадали про державний стандарт чинний і поговорили про який оновлений, так, буде в дії.
Оновлений.
Далі цікаві були дуже завдання, комунікація в групах, в парах, це дуже цікаво, захоплююче. Ну, швидко час промайнув, як на мене, то мене вразило. Ну і, звичайно, спілкування, звичайно, <laughs> зустріч.
Дякую.
Дякую.
Цінним було те, що всі зустрілися, багато вже знаємо, давно не бачилися. І цінним було те, що пригадали всі компетентності, пригадали різні вправи. Мені, наприклад, зліт падіння сподобалася вправа, потім про ці мультфільми можна запроваджувати. Що здивувало? Нічого такого, да. Все наче знаємо, пригадали просто. Сподобалися курси.
Дякую. Ну, цінним було робота в групах і дуже, дуже цікаво обирали ми групи сьогодні. Ну, змістовно дуже, цікаво все.
Дякую вам.
Ну, те, що ми поспілкувалися разом всі.
Угу. Спасибі.
Всі знання були цінними, цікавими, все дуже сподобалось. Щиро вам дякуємо.
Так, дякую.
Ну, мені здається, що все, що було тут, було все цінним і дуже цікавим. І сподобалося все.
Дякую.
Цінним було те, що ми пригадали те, що ми знали, можливо, забули, і дізналися багато чого нового, і хочеться ось це все нове з собою забрати.
Дякую.
Дякую.
Для мене сьогодні цінним було те, що, мабуть, з самого початку ви надихнули на думку, а можливо, все ж таки просертифікуватися. <laughs> Тому дякую вам за це. Якщо говорити про те, що здивувала творча атмосфера, яка панувала протягом усього нашого сьогоднішнього навчання, тренінгу, скажімо так. Ну і зрозуміло, що з собою я заберу усі знання, які я сьогодні отримала, спілкуючись з колегами і з вами, нашим тренером.
Дякую.
Для мене було цінним сьогодні, що ми зустрілися в такому творчому колі. Заберу з собою великий багаж нових вправ, нових підходів до деяких завдань. І здивувало, мабуть, Активність така, що вже ми багато годин попрацювали, а в піднесеному настрої залишаємо цей тренінг.
Дякую.
Для мене було цінним впровадження саме цих практичних кейсів, що я з собою заберу в свою навчально-освітню діяльність. Для мене було цінним спілкування, що здивувало, як ми можемо пристосовуватися ось до цього, до вміння працювати в команді, прислухатися до думки інших. Ну, тому дякую вам за навчання.
Я для себе сьогодні зробила цінний висновок, що справді є ще чому вчитися. Це мене і здивувало. <laughs> Забираю з собою гарні враження від спілкування і від того, що я сьогодні дізналася.
Дякую.
Здивувала велика кількість вправ, які потім буду проводити зі своїми класами. І це було цінним і здивувало, що час дуже швидко проминув.
Дякую.
Мене здивувало те, що сьогодні ми зібралися не онлайн, а вживу, і хочеться спілкування з людьми, хочеться чути кожного, і всі ці завдання ви, як тренер, нам подали дуже цікаво, і залюбки я всі завдання візьму для себе.
Спасибо.
Дякуємо за таку плідну працю. Дійсно було дуже цікаво, так енергійно, активно. Час злетів, як то кажуть, на одному подиху. Дякуємо вам. Вправи цікаві, візьмемо до уваги і будемо впроваджувати свою роботу.
Мене здивує бажання вчителів і бути кожного разу змінюватися, вчитися і удосконалювати всі свої знання і вміння. І дивує те, що вчителі згодні підлаштовуватися під будь-яку систему і працювати. Я що з собою забираю купу величезну вправ, і які буду, мабуть, коли вже той вересень місяць, <laughs> не хочу відпустку. Да.
Дякую.
Цінне те, що ми зустрічаємося, що є от такі люди, які, як ви, творча людина, які знаходите ці всі методи, прийоми, можете навчити нас. І все дуже сподобалося. І ось цікаві такі вправи візьму в свою роботу. Дякую.
Дякую вам за все. І справді було дуже цікаво, дуже весело, емоційно. Величезний кейс, звичайно ж, візьму з собою. І здивувало, мабуть, мене більше всього це математика 4К.
Дякую.
Дуже дякую за такий цікавий тренінг сьогодні.
Для мене було цінним всі ось ці вправи, завдання, які сьогодні були проведені. Я їх з собою заберу і буду впроваджувати в своїй роботі. А ну, що здивувало, ну, сказати так одразу не можу.
Так, дякую.
А я з собою заберу оці цікаві вправи, поділ на групи. Дуже була здивована ними, дещо мені сподобалося. І взагалі день пройшов дуже насичено і емоційно. Дякую.
Дякую.
Взагалі зустріч сьогодні була досить цікавою, досить комунікативною. Так? Що здивувало мене? Ну, здавалося б, що вже всі ігри, всі можливі, які тільки можна було, групові роботи чули, бачили і практикуємо, але сьогодні було щось краще, щось більше, щось по-новому. Дякуємо вам за вашу креативність. Далі буде.
Дякую.
Дякуємо вам ще раз. І, звичайно, для мене цінне було це спілкування з колегами, різні види роботи, цікаві завдання. Все буду використовувати, старатися у своїй роботі.
Спасибі.
Сьогоднішній день дійсно був цінним, так як дізналась дуже багато корисної інформації, вправ, які можна буде використовувати у своїй роботі. Дякую.
З собою забираю все, що сьогодні отримала, весь цей багаж. Вам дякую за плідну роботу. Як казала вже колега, що здавалося, що ми вже навчилися всьому і навчилися підлаштовуватися під будь-який вид роботи, але виявляється, нам ще є чого повчитися.
Дякую.
Сьогодні ми трошки вийшли з зони комфорту, тому що ми попрацювали майже кожен з кожним, дізналися багато нового. Те, що особисто я буду використовувати вже у своїй практиці. Це було дуже цікаво, цінно, дякую.
Дякую.
Особисто для мене цінним це був досвід. Здивувало те, що ви приїхали з великим практичним багажем і задіяли кожного із нас, і не один раз. Ну, а візьму, звісно, все візьму, що цікаве. Ви багато цього цікавого нам надали. От якраз ми це я візьму в свою практику також.
Дякую.
Так, дякую вам також. Хочу сказати, що цінним було насамперед кількість вправ і своєчасне його застосування. Здивувала активність наших колег тим, що всі приймали участь, <laughs> не думала. І, напевне, візьму багато чого в практику і дуже було цікаво.
Дякую.